Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Lana, welcome в мій світ б'юті, краси та мого життя. Сьогодні я хочу зняти відео на тему парфумів, які мені не підійшли. Я не розумію, як ними користуватися. Це люксові парфуми, розпіарені, всі їх типу так хвалять, але для мене, на жаль, вони не виявилися такими улюбленими, класними. Ось так. Ще раз кажу, це лише моя думка. Аромати – це дуже суб'єктивне поняття, у кожного свої смаки, всі дуже різні люди, всі по-різному сприймають аромати, для кожного це свій світ. Тому я розкажу та поділюся своїм світом та своїм враженням від ароматів. Поїхали! І так, перший аромат, який мені не сподобався, це Kirke. Багато хто його знає, багато хто його хто любить, хто ненавидить та хейтить. Я відношуся до інших. Я не можу сказати, що я його прям не переварюю, що він мені фу-фу-фу, але на собі він мені не сподобався, і ось чому. Я ним пробувала користуватися перші десять-п'ятнадцять хвилин, я чую такий на собі приємний фруктовий аромат, але потім він швидко вивітрюється і на мені залишається мускус, як всі кажуть, не дуже приємний цієї фірми мускус. Він мені, правда, неприємний, він мені заважає, я від себе відчуваю не дуже приємний аромат, мені здається, що всі від мене чують цей аромат, і якщо мені самі з ним не дуже комфортно та приємно, то не бачу сенсу ним користуватися. Для мене Ерба Пура та Kirke – це аналоги, вони пахнуть однаково для мене, тому ці два аромати для мене ні. І так, далі. Далі вам хочу розказати про аромат від фірми Amouage Honour. Всі його так хвалили, Amouage, Amouage, Honour, ніжний, ніжний, весняний, такий приємний квітковий, білоквітковий аромат. Ось, і для мене він виявився жахливим. Ось, в ньому є тубероза, ще е, якісь білі квіти. Я, в принципі, для себе зрозуміла, що там, де є тубероза, багато ароматів мені з нею не сподобаються. Це для мене більш такий, е, така різка квітка, тому дуже обережно треба до них підходити, пробувати. Тому ось так.
І, в принципі, з фірмою Amouage в них більш такі стійкі різкі аромати, і це треба їх полюбляти та знати. В сліпу ось всі ці аромати, про які я вам буду казати, купувати не рекомендую, тому що одним вони можуть сподобатися, іншим не дуже. Інший аромат, про який я вам хочу розповісти, це Santal тридцять три від Le Labo. Також багато хто полюбляє, хто рекламував класний новий аромат, хтось казав аромат грошей, чистий аромат, дорогий аромат, ще якось. Для мене він пахне, як <laughs> також люди кажуть, банкою солоних огурців. Не знаю, я його розношую, пробую, але поки ефекту вау в мене немає. Прям немає відчуття, що ним не хочеться користуватися, наприклад, як з Kirke або з Онором. Ні, він більш-менш для мене нейтральний. Але все одно відчувати від себе солоний запах, ніби огурців або соління, якось не дуже приємно. Хочеться пахнути більш смачно, дорого. І, в принципі, я також для себе поки що розумію, що солоні аромати, як звучать на мені, мені не подобаються. Тому також перед покупкою раджу вам його спочатку спробувати, а потім купувати. Також аромат від Montale Roses Musk. Також років п'ять тому він просто був в топі, на піку популярності. Я його також ось нещодавно тільки спробувала. І я для себе зрозуміла, що розні аромати мої дуже різкі, дуже важкі, можливо, пізніше, коли я буду старша, мені сподобаються, але поки нота рози, роза плюс мускус, мускус якось ні, він для мене важкий. Також в цій серії мені не сподобався аромат від Delina La Rosee від Parfums de Marly. Кажуть, що це більш легка версія з Деліни, приємна, більш фруктова, але не знаю, напевно, нота рози для, для мене важка, хоча по нотам, які в складі, він повинен бути схожий на фльор нар- наркотик, який я просто обожнюю. Але Delina La Rosee мені зовсім не сподобалась, вона для мене різка, напевно, також я відчуваю ноти рози, яке для мене важка. В Fleur Narcotique там є петалія, це ніби мікс рози та півона, ось він мені підходить. Роза, на жаль, ні. Також вам хочу розповісти про аромат Tom Ford Tobacco Vanille. Також всі про нього Tom Ford, Tobacco Vanille, під шубу, зимовий, клас, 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 дорого, багато. Але для мене, по-перше, аромати з тобаком я не полюбляю. Я, в принципі, в житті не полюбляю запах табака, коли люди поруч, поруч зі мною палять, мені прям стає погано. Ну, в мене прям може почати боліти голова, я прям можу від нього задихатися. В принципі, я не люблю людей, які палять, саме цей запах, мені прям від нього важко, мені це неприємно. Ось, і тому аромати з табаком я не полюбляю, але думаю, ну спробую, всі ж так хвалять. Для мене це суміш сухофруктів та табака. В принципі, нормально, але також я тут чую запах сухофруктів. Я з сухофруктів, мабуть, люблю тільки курагу, але тут я чую більш чорнослив, ну, в принципі, запах, в принципі, запах сухофруктів якось на людині, як мені здається, не дуже гарно звучить. Ну, не знаю, можливо, так на моїй шкірі передається, але для мене він не підходить. Для мене є більш кращі аромати, ніж цей. Тому також вам раджу спочатку спробуйте, а потім купуйте. І останній аромат, про який я вам хочу розповісти, це аромат Killian Good Girl Gone Bad. Гарна дівчинка стає поганою, це більш такий новий аромат, всі від нього фанатіли, блогери, зірки, всім радили його купувати, спробувати, сексуальний класний аромат. Аромат по нотам, там є персики, там є табак. Ось, для мене тут зайвим є табак. Ну, якось спочатку ніби персики, а потім вони змішуються з цигарками. Ну, для мене це якось дивно, не знаю. Я, в принципі, ще раз кажу, не люблю запах коріння, паління, цигарок. Для мене це неприємно, тому і такі аромати мені не подобаються. Ось такий був список, сподіваюся, що я вам була корисна, щоб ви не купували всліпу такі аромати, спочатку їх пробували, особливо якщо повнорозмірні флакони, оригінал, тому що розчаруватись це набагато гірше. Пишіть в коментарях, які аромати для вас ні.